Сьогодні в Кишиневі біля парламенту Республіки Молдова зібралось близько 10 тисяч людей для того, щоб показати уряду своє обурення з приводу підняття цін за комунальні послуги. Вони хочуть, щоб держава сплатила повну вартість рахунків за зимові місяці.
З березня 2022 року в Молдові регулярно відбуваються акції протесту. Кожен раз їх теми змінюються, але в них є дещо спільне. Досі влада на них ніяк не відреагувала.
Я, наприклад, дуже погано живу. І все. Ми хочемо жити краще. Нам обіцяли краще жити.
Ми хочемо жити добре, нам набридло. Ви бачили наші комунальні послуги? Ми хочемо від цього мітингу, щоб Майя Санду пішла у відставку. Це єдине, чого ми хочемо.
Ігнорування з боку влади пояснює інша сторона. Близько сотні людей організували акцію проти мітингу. Аргументується тим, що люди прийшли на мітинг під впливом проросійської партії ШОР.
Ті, що зібрались, самі не знають, вони за гроші зібрались.
От бачите, які нас багато. Ми за шору.
По всій країні поставили намети і роздавали листівки, що уряд зобов'язаний заплатити за них усі виплати на зиму. Це брехня, це комунізм, це пройшло вже, це дешевий колгосп, і ми вже не в колгоспі. Дешеві люди попалися на це.
По закінченню акції протестувальники висунули вимогу до влади протягом доби дати відповідь, чи погасять населенню комунальні платежі за зимові місяці. Чи залишиться це питання знову риторичним? Стежимо за розвитком подій. Катерина Дівущак, Максим Скопкін. Спеціально для другого МДВПТ.